п'ятого липня у Коростені відбувся медичний форум «Стратегія розвитку медичних послуг у Житомирському регіоні». Організатором заходу є Житомирська обласна адміністрація у співпраці з Коростенською міською радою, Коростенською районною військовою адміністрацією та громадською організацією «Альянс стійкості».
Що ми очікуємо від цього форуму? По-перше, що хотілося б, щоб він був не одноразовий, а все-таки ми започаткували його як на постійній основі, щоб хоча б там раз на рік ми могли зустрічатися в такій спільноті і спілкуватися про те, як ми будемо розвивати медицину в подальшому. У реформи медичної галузі дуже багато є прихильників і так само багато є скептиків. Але чим довше я спостерігаю за провадженням цієї реформи, хочу вам сказати, що багато лікарів, і в тому числі це Коростенська лікарня, це лікарі, які скористалися можливостями цієї реформи і сьогодні показують надзвичайно важливі результати не тільки в поповненні і покращенні матеріально-технічної бази і ремонтах, а також і в лікувальній сфері. Чому? Тому що реформа, яку ми впроваджуємо, перш за все покликана на те, щоб во главу угла саме головний для нас був пацієнт і надання йому якісної медичної допомоги. Розвиваємо охорону здоров'я Житомирщини ми вже не перший рік, поки що все відбувається дуже успішно і, сподіваюсь, далі у нас буде ще більше вагомих результатів. Дякую.
Форум зібрав разом представників медичної галузі, влади, науковців, лікарів та іноземних партнерів. Міський голова Коростеня Володимир Москаленко відзначив важливість заходу та приємно, що він проводиться саме на древлянській землі.
Нам дуже приємно, що саме нас в місті Коростені, в столиці Деревлян, проходить такий поважний, потужний захід. Вірніше, він започатковується. І вдвойні приємно те, що для нас, для міської ради, пріоритетом останні роки є охорона здоров'я. Сьогодні зібралась спільнота медична. Я думаю, це потрібно нам всім спільно взятим. Чи це буде Коростень, чи це буде Олевськ, чи це буде там Бердичів, там і все Житомир, і все. Головне, що ми все життя повинні вчитися. І той має успіхи, хто йде попереду, навчається. В охороні здоров'я взагалі там поставлено на таку державну основу. Я вам бажаю бажання працювати на ім'я людини.
У медичному форумі взяв участь народний депутат України Володимир Арешонков.
Це вселяє оптимізм в те, що Житомирщина і Україна в цілому буде робити надзвичайно системні, потужні кроки на шляху реформування галузі охорони здоров'я і, відповідно, покращення якості тих послуг, які ви надаєте. Я впевнений, що сьогоднішній захід буде таким елементом, цеглинкою, да, в системі потужній.
Учасники заходу говорили про те, що медичний форум є ідеальною платформою для обміну досвідом, Пошуку ресурсів, встановлення нових контактів та розробки спільних проєктів, які сприятимуть розвитку медичної сфери в Житомирському регіоні.
Сьогодні така дуже важлива подія. Да? Це подія, коли громадськість, державний сектор, комунальні, приватні установи, народні депутати, обласна адміністрація, міська адміністрація зібралися, щоб вести діалог. А дійсно, назва форуму – це стратегія розвитку медичних послуг у Житомирській області. І ми розуміємо, що за такий невеликий час ми не встигнемо, наприклад, напрацювати і прописати повну стратегію, але ми зможемо намітити, ми зможемо почути вашу проблематику. Тому я дуже прошу бути вам, з вам сьогодні відвертими, не мовчати, немає якихось безглуздих питань. Вся проблематика – це те, з чим ви працюєте.
В рамках форуму відбулася презентація стратегії розвитку телемедицини в Україні. З доповіддю з цього питання виступив доцент кафедри менеджменту охорони здоров'я Інституту післядипломної освіти Національного медичного університету імені Богомольця Вадим Терентюк.
Ще два з половиною роки тому наш телемедичний проект, він починався із лідерства Міністерства охорони здоров'я, він здавався фантастичним. Так само, як в дві тисячі шістнадцятому році реформа здавалась фантастичною, правда? І дуже важливо розуміти і усвідомити, наша держава має лідерство. Без перебільшення я можу сказати, що ми зараз знаходимося в еволюційному переломному етапі життя. І це правда, да? Ковід, війна, цифрова трансформація в всьому світі, вона змінює нас. Змінюється підхід до обробки інформації в світі. Технології на прикладі телемедицини – це не тільки надання медичних послуг, да? Це економіка, це наука, це освіта. І планування і впровадження телемедицини саме має так відбуватись. З огляду на майбутнє і з огляду на те, що ми можемо отримувати.
Виступаючи, зупинявся на важливих аспектах розвитку телемедицини, зокрема говорив про передумови телекомунікацій у світі та Україні, цифровізацію та цифрову трансформацію охорони здоров'я, цифрові інструменти, які поєднають лікаря і пацієнта. Окремо зупинявся на напрямках телемедицини та етапах її впровадження. Учасники форуму мали можливість дізнатися про інноваційний метод «штучна кістка біоскло» для нейтралізації інфекції після вогневого поранення, що допомагає уникнути ампутації. Особливу увагу привернув досвід Німеччини у сфері телемедицини. Німецькі колеги з благодійної організації «Ротарі» поділилися досвідом та напрацюваннями. В рамках спілкування йшлося в цілому про можливості телемедицини в Україні, обговорювали питання діагностики та лікування на відстані, онлайн-консультації, технічні можливості та багато іншого. Також в ході форуму присутні ознайомилися з діяльністю благодійних організацій здоров'я та ЮНІСЕФ. Учасники зустрічі переконані, що медичний форум є спільним кроком нових можливостей для покращення медичних послуг.